Якби в мене спитали, який торт я готова їсти вічно, я б без вагань би відповіла, що це Наполеон. Тому сьогодні готуємо його. В просіяне борошно натираємо холодне вершкове масло і перетираємо все в крихту. Додаємо обов'язково холодні яйця та сметану. Швиденько замішуємо тісто, викладаємо його на харчову плівку і відправляємо в холодильник мінімум на 3 години. Далі ділимо його на 9 частинок, кожну частинку розкатуємо, вирізаємо круг і відправляємо випікатися. А для крему в каструльці змішуємо яйця, цукор, кукурудзяний крохмаль, ваніль, молоко. Ставимо на вогонь, постійно помішуючи, доводимо до загущення і даємо повністю охолонути. А тим часом збиваємо масло кімнатної температури із згущеним молоком і поступово додаємо охолонувшу заварну масу. Ось такий крем повинен вийти. Ну а далі збираємо тортик, на корж викладаємо крем, знову корж, крем і так до кінця. Готовий тортик я обгорнула харчовою плівкою, відправила в холодильник на стабілізацію на 2 годинки. Прикрасила його залишками від